Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас ще одна дуже цікава тема. Сьогодні я хочу поговорити про змінні. Що це таке? Змінна – це іменована область пам'яті комп'ютера. Я, мабуть, намалюю. Знову малюю я не дуже, тому вибачте. Ось так, ну, наприклад, виглядає пам'ять комп'ютера. І тут є комірки пам'яті. Ну, я рівно в мене не вийде, вибачте, я не художник. І кожна комірка – це якесь значення, там один байт, один біт інформації. Якщо ми створюємо змінну, ми пишемо тип даних та назву цієї змінної. Що ми робимо? Ми беремо 4 байти, ну, це в нас int, це 4 байти він займає. І ці комірки пам'яті ми називаємо буковкою А. Для компілятора буковка А ця не існує. Це лише для нас існує. Тобто змінна – це ми просто оцю пам'ять виділяємо і іменуємо її. В цю пам'ять ми можемо положити якесь значення, наприклад, п'ятірку. Тобто отут в нас буде число 5. Воно буде виглядати у двійковій системі зчислення, там з нулів та одиниць. Це ми, мабуть, на наступному відео будемо обговорювати. Далі ми можемо ще одну змінну створити, теж 4 байти, і назвемо ми її B. Знову пишемо тип даних і називаємо її B. Ми можемо одразу туди положити якесь значення. Ось так. Ми можемо і оце сократити. Ось так у нас виглядатиме. Тобто ми спочатку виділяємо пам'ять і кладемо туди якесь значення. Ось так. Ось так ми виділили собі трохи пам'яті під наші змінні.
Змінні можна називати як завгодно, але рекомендовано називати осмислюваним ім'ям. Тобто, якщо ми створюємо змінну, в котрій будемо там хранити значення, ну, там, кількість чого-небудь, то краще називати це саме тим, що ми там маємо хранити. Ну, наприклад, ну, у нас там програма, вона підсчитує там, ну, кількість книжок, припустимо. І змінну краще й називати книжка або книжки. Тобто книжка, і ми туди положимо там, ну, наприклад, 0. Поки що в нас немає жодної книжки, і ось так в нас виглядає наша змінна книжки. Книжки — це books. Ось так. Мова програмування C++, вона є регістро зависима. Тобто змінна books і змінна books — це різні, зовсім різні змінні. Якщо ми навіть спробуємо int написати, він вже покаже, що це помилка. Тобто велика буква — це інший символ. Ми до цього теж дійдемо, коли будемо таблицю ASCII дивитись. Змінні можна називати ну, багато слів. Тобто, якщо я не помиляюсь, там 255 символів можна використовувати в ім'я самої змінної. Але змінну не слід називати з цифри. Тобто, якщо ми так напишемо, то в нас буде помилка. Якщо ми так напишемо, це теж буде помилка. Тобто ми не можемо так назвати. Але ми можемо ось так назвати. Тобто перший символ має бути символом в ім'я змінної. Можна також використовувати ось такий символ. Такий, ні, такий заборонено, це escape послідовність. Так теж. Собачка теж не можна. Це теж не можна. Це теж заборонено, це синтаксис функції, ми до цього теж дійдемо. Тобто змінну краще називати, бо там ну, літературні якісь книжки, то можна називати там Тобто можна так називати. Або, ну, немає стандарту якогось, але є, ну, такі ну, неназвані правила. Тобто, або називати змінну ось так, або через символ підкреслювання, або там називається верблюже. Ось так. Literal books. Ще є невеличке правило, що глобальні змінні, це теж я, мабуть, поспішаю, ми трохи пізніше поговоримо про глобальні змінні. Змінні ми можемо створювати одразу, як ми її можемо використовувати. Тобто в нас є змінна books, і ми хочемо, ну, створити, наприклад, бібліотеку, котра буде підраховувати кількість наших книжок. Тобто знову int library і присвоїмо їй значення books. Тобто, скільки в нас було книжок, стільки ми створили одразу в library. Ми можемо це подивитись. От, давайте тут 4. Покладемо число і виведемо на консоль. Library. Ось так. Тобто в нас зараз тут буде четвірка. Ось вона. Ми можемо також одразу якесь вираження створювати. Тобто 6. Це теж може працювати, буде працювати, все добре. Ми можемо навіть тут зробити books, наприклад, помножено на 2. Тобто в нас зараз буде 12. Ось так. Але ми не можемо library там помножено на 2. Тобто він одразу дає помилку. Якщо навіть плюс, там мінус. Що ми можемо робити ще зі змінними? Змінні ми можемо складати. Давайте так буде 2. Змінні ми можемо складати int library. Ну, наприклад, 4.
Ми можемо books плюс library. Але нам потрібно складати лише один тип даних. Щоб нам складати два різні типи даних, нам треба буде перетворювати в інший тип даних, котрий розширений. Ми, мабуть, це теж на іншому відео поговоримо про це. Тобто зараз ми можемо вивести результат ось цей. Ось так. Вивести в консоль. У нас зараз буде 6. Тобто він спочатку порахував, а потім його вивів у консоль. І далі перейшов на нову стрічку. Тобто ось так воно спрацювало. Які є математичні операції зі змінними? Ми можемо як складати, ось так. Ми можемо вичитати, ми можемо помножувати та можемо ділити. Але ділити ми можемо ось це звичайне поділення. Як це працює? Це ми, вибачте, ось так. Оце поділити. Це ми двійку поділимо на 4. На 4. Тут в нас є помилка в тому, що в нас цілочисленне тип даних, а ось тут, якщо ми поділимо двійку на 4, то в нас результат буде 0.25. І, звісно, в нас, якщо ми так зробимо, то тип даних в нас він покаже 0. Він відріже оцей остаток і покаже 0. Давайте подивимось, як це робиться. Ось так. Оце все нічого нам не зробить, воно просто там виконається і нікуди цей результат не піде. То можна не боятись, воно нам не заважатиме.
Ось, в нас 0. Саме тому, що в нас 0.25. Якщо ми 4 поділимо на 4, то в нас буде 1. Тобто це звичайне поділення, нічого такого страшного. Якщо 8 ми поділимо на 4, то це буде 2 і так далі. Але якщо ми там 9 поділимо на 4, це цілі числа, то в нас теж буде 2. Тобто остаток він просто відріжеться. Для того, щоб нам вивести результат точніше, нам потрібна змінна типу float. Давайте ось так її зробимо, і вона буде мати результат ось цього вираження. А тут закриваємо. Тобто в нас ми оці два числа присвоїмо, результат поділення ми присвоїмо змінної c типу float. З попереднього відео ми пам'ятаємо, що тип float – це з плаваючою точкою. Тобто в нас, якщо ми отак зробимо, в нас результат має бути 0.25. Чому 0? А, це ж нам треба це, він все одно оці два буде вважати як integer. Нам треба спочатку перевести в тип даних float, а потім вже виводити результат. Як це зробити? Ось так ми зробимо конвертацію нашого типу даних з одного в інший. Тобто оце в нас поділилось спочатку 2 поділилось на 4, тобто результат був 0, тому що відрізало залишок. І тоді тільки присвоїло от сюди результат. А зараз ми спочатку переведемо ось це в тип float, тобто в нас буде результат не 2, а 2.0. І ми поділимо його на 4.0. Ось так. І тоді в нас все вийде.
0,5. А, ну да, це я неправильно порахував, вибачте. Не 0,25, а 0,5. Ось. Тобто це приведення типів. Ми будемо розглядати його трохи пізніше. Але щоб розуміти, що ось так, якщо ми ділимо цілі числа і намагаємося зробити float, то ось так воно працювати не буде. Є ще одне поділення, це остаток, ну, по модулю. Поділення по модулю. Остаток, оце ми зітримо, воно нам зараз не потрібне. Тобто, якщо ми поділимо, ну, наприклад, 9 на 4, тобто в нас вийде 2 і залишок в нас вийде одиниця. Тобто 8 ділиться без залишку, а залишок в нас буде одиниця. Тобто ми можемо цю int c порівнює books ось так поділимо по модулю на library. Ось так. І ось так в нас має бути одиниця. Ось залишок. Якщо ми 10 поділимо, то в нас залишок має бути 2. 2. Тобто це лише залишок. Ми можемо спочатку int, давайте А. Я не рекомендую називати змінні там А, Б, С. Це має бути все ж осмислене якась назва, тому що, ну, щоб ми розуміли по коду, там код в нас буде великий потім, і щоб ми розуміли, що це за змінна, щоб ми не запам'ятали для себе, не запам'ятовували для себе, там, що А це в нас book, це books, тобто книжки, Б це в нас library, тобто це на мізки, ну, допоміжна інформація, і вона, ну, зайва, просто зайва. Але поки що ми тут вчимось, так можна робити, там A, B, C, це абстрактні просто імена. Результат A у нас буде, це просто books, ми просто поділимо на library, ось так. І тут ми виведемо, давайте A плюс C, ну, це таке не дуже вийде. Результат, він просто не має сенсу.
Тобто в нас вийшло 4. Чому 4? Тому що 8 без остатку ділиться на 4, це буде 2, і залишок в нас 2. Тобто в нас 2 і 2. Ми можемо отак зробити. Давайте ще пробіл ставимо. Ось так. У нас буде 2 плюс 2. 2 і 2. Ось так. Тобто це, ну, скажімо так, менше, що ми можемо робити з нашими змінними. Ну, а на цьому, гадаю, це відео можна закінчити. Вже і так 19 хвилин. Ну, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, допоможіть розкрутити канал. Це дуже зручно, це дуже, скажімо так, для мене буде приємно, що, ну, українськомовного контенту замало. Ну, я гадаю, що це буде дуже корисно. Дякую всім, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока. До зустрічі!